Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Найкраща земля. Бідкався ослик мамі і тату. Як же то прикро не вміти літати. Мрію побачити я з височині гори блакитні, переліски сині, луки барвисті, і річку, і поле, рідну леваду, і все, що довкола. Кажуть, на світі країн є багато. Кажуть, життя в них справжнісіньке свято. Та як в чужинські краї помандруєш, зараз же рідне своє поцінуєш. Серцем тоді ти побачиш здаля, де в білім світі найкраща земля. Я ж зрозуміти не можу ніяк, справді це так, а чи й зовсім не так. Щоб таємницю тих слів розгадати, хай би там що, я навчуся літати. І заповзявся, і заходився. Спершу осойки він довго учився, потім синиця поради давала, і спритна сорока літати навчала. Досвідом щедро ділились чижі, горлиці, вивільги, дятли, стрижі. Навіть ворона, взявшись у боки, гордо й поважно давала уроки. Дивлячись в небо зранку до ночі, ослик томив собі голову й очі. Вже й на луках учився літати, в полі, на вигоні і коло хати, в балці старався, в зеленім яру, ледь не влетів у борсучу нору. І хоч наука була чимала, ослику втіхи вона не дала. Аж нагодилася з лісу сова, і прорекла вона мудрі слова. Копита не крила, і ослик не птах. Ніхто ще не бачив осла в небесах. Упертість похвальну ти виявив, втім, ця істина здавна відома усім. Хоч зблизька дивись, хоч дивися здаля, найкраща у світі рідна земля. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.